Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про щось дуже близьке і дороге кожному з нас – про сім'ю. Сім'я – це не просто люди, з якими ми живемо, це ті, хто робить наше життя повним і щасливим. Знаєте, родина завжди зігріває нас, навіть у найхолодніші моменти нашого життя. Це місце, де тебе завжди зрозуміють, підтримають і будуть любити, незважаючи ні на що. Сім'я – це наш притулок, де ми можемо бути собою. І не дивно, що існує цілий день панень, присвячений сім'ї. Це день, коли ми можемо зупинитися і подякувати нашим близьким за все, що вони роблять для нас. п'ятнадцятого травня весь світ відзначає Міжнародний день сім'ї. Це свято об'єднує людей з різних куточків планети. Це чудова нагода провести час з найближчими, сказати їм, як сильно ви їх любите, і просто насолодитися це теплом родинного кола. Важливо цінувати кожен момент, проведений разом. А щоб цей день пройшов по-особливому, можна використати різні ідеї, як його відсвяткувати з любов'ю та душею. Від спільних ігор до приготування улюблених страв, все це допоможе зробити цей день незабутнім. Можна разом створити сімейний альбом, написати листа подяки кожному члену родини з теплими словами, висловити любов та вдячність за підтримку. А чи знаєте ви, звідки взялося це чудове свято? Ідея заснувати Міжнародний день сім'ї належить Організації Об'єднаних Націй. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Генеральна асамблея О О Н проголосила п'ятнадцяте травня Міжнародним днем сім'ї, щоб привернути увагу до важливих питань, що стосуються родини, сприяти розробці політики, спрямованої на її підтримку. Сім'я – це основа суспільства. Важливо захищати права та інтереси родини, адже виховання особистості йде з сім'ї. Любов, повага, взаємодопомога – ось справжні скарби. Сприяймо поширенню позитивних цінностей, таких як любов, взаємодопомога, повага, підтримка та вірність. У світі є багато сімей, які стикаються з труднощами. Потрібно звертати увагу на проблеми сім'ї, з якими стикаються родини по всьому світу, такі як бідність, безробіття, насильство та соціальна ізоляція. Найцінніший подарунок для рідних – це ваш час та увага. Для зміцнення родини потрібно намагатися проводити більше часу разом. В Україні сім'я – це святиня, це джерело сили та натхнення. Родинні зв'язки є міцними, а традиції передаються із покоління в покоління.
Від родинних свят до вишиванок наша культура багата на традиції. Родинні свята, шанування старших, вишиванки, сімейні обереги – це все частина нашого життя. Все це живе і процвітає у наших серцях та домівках, передаючись з покоління в покоління, зберігаючи нашу ідентичність. В Україні Міжнародний день сім'ї почали відзначати після проголошення незалежності. З кожним роком це свято набуває все більшої популярності і стає важливою подією для багатьох українських родин. У різних країнах по-різному відзначають День сім'ї. У Сполучених Штатах, наприклад, збираються разом на святкові обіди, влаштовують пікніки та проводять час на природі. Кожна країна має свої традиції, але об'єднує нас одне – любов до сім'ї. В Японії, до речі, висловлюють свою вдячність членам родини і роблять кожному подарунки. Зробіть цей день незабутнім. Даруйте подарунки, пишіть листи, творіть спільні спогади. Не скупіться на добрі слова, кажіть про свою любов і вдячність сьогодні. Зі святом, дорогі родини! Пам'ятайте, що сім'я – це найбільша цінність у житті. Бережіть своїх рідних, адже вони завжди поруч, підтримують і надихають вас. Цінуйте кожну мить, проведену разом, адже ці моменти створюють найцінніші спогади. І не забувайте говорити їм про свою любов, адже слова мають велику силу. Нехай у ваших домівках завжди панують мир, злагода та щастя. Зі святом, дорогі друзі, нехай кожен день буде наповнений радістю. А тепер біжіть обіймати своїх близьких. Подаруйте їм свою увагу і тепло. Знаєте, що зробити, щоб на світі був мир, ідіть додому та любіть свою сім'ю. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе і своїх рідних. Дякую за перегляд.